Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні на календарі тринадцяте серпня, і я радий представити вам результати мого щеплення черешні на однорічні відростки вишні. Відразу скажу, що щеплення відбувалося наприкінці лютого, початку березня, до початку самого сокоруху, як і рекомендується при щепленні кісточкових. І от перший результат. Черешенька висотою до півтора метра, щеплена в рощіп на відростку від старої вишні, яка була зрізана. Живець дав два відростка. І я матиму надію, що в наступні роки я з них отримаю вже перші плоди. От результат ще мого щеплення. Не такий, звісно, вдалий, тому що сам живець сидів дуже довго. Плюс варварська атака гусей. Але нічого, матиму надію, що наступний рік живець піде в ріст більш інтенсивно. Далі йде щеплення на стару вишню. Вишні було вже років п'ятнадцять. До щеплення половину я її зрізав, одну гілляку, інша була на місці. Допоки я не зрізав другу гілляку, ріст живця практично був відсутній. Після того, як я зрізав гілляку, відросток буквально погнався вгору, за ним пішов другий. І от буквально за два тижні наросла от така зелена маса. Ще один результат мого успішного щеплення. Також черешенька висотою до півтора метра. Щеплена на відросток вишні в рощіп. Прекрасно все зрослося. І от такий результат. Біля нього практично йде виключення з будь-яких правил, тому що даний результат відбувся після того, як я щепив живця аж у середині квітня, коли на вишні вже було зелене листя. Просто я забувся про цього живця, що він такий є, знайшов його в погребі, і щоб не викидати, переводить, вирішив ризикнути. Як бачимо, ризик був оправданий. От місце щеплення.
Все зрослось прекрасно. Скажу також, додам, що живець піш-, пішов у ріст буквально на другий день. От такі результати мого дебютного щеплення черешні. До цього було щеплення персика. На все добре. Експериментуйте. І удача вам посміхнеться. До побачення!